Доброго дня! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Анастасія Павлівна. І в цьому відео ми обговоримо питання щодо встановлення факту родинних відносин. Справи щодо встановлення факту родинних відносин є досить поширеними, адже з наявністю споріднення між людьми виникає багато юридичних наслідків, а саме право на спадщину, право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника, одержання компенсації тощо. І нерідко на заваді реалізації особистих чи майнових прав постає помилка в прізвищі чи імені людини в свідоцтві про народження чи паспорті, або втрата документу. Тоді факт родинних відносин доводиться встановлювати через суд. У цьому відео ми розберемо життєву історію нашого клієнта про встановлення факту родинних відносин та розберемо, куди треба звертатися для встановлення факту родинних відносин, хто може подавати заяву та що має бути в цій заяві. Залишайтесь зі мною. Родинні відносини – це кровний зв'язок між людьми, з наявністю якого закон пов'язує виникнення, зміну чи припинення прав та обов'язків. Правове значення має як пряме споріднення, так і непряме. Коли родинні зв'язки виникають за наявності спільного пращура. Зауважу, що стосунки між подружжям не є родинними. Огляд справи про встановлення факту родинних відносин здійснюється районними, районним у місті, міським чи міськрайонним судом за місцем проживання фізичної особи. Підсудність справи за заявою громадянина України, який проживав за її межами, про встановлення факту родинних відносин визначається за його клопотанням ухвалою судді Верховного Суду. Однією з обов'язкових умов розгляду є необхідність, щоб цей факт беззаперечно породжував певні юридичні наслідки для заявника в майбутньому. Заявниками у справі про встановлення факту родинних відносин можуть бути спадкоємці померлої особи, які мають право на спадщину як за законом, так і за заповітом, і для яких у зв'язку із встановленням факту родинних відносин мають настати певні юридичні наслідки. Особи, які мають право на пенсію у зв'язку із втратою годувальника і яким органи пенсійного фонду відмовили в її призначенні через відсутність доказів, що підтверджують родинні відносини. Інші особи, якщо встановлення такого факту тягне виникнення юридичних наслідків для цих осіб. Прокурор у порядку статей 56, 57 ЦПК України відповідно до статті 23 Закону України про прокуратуру також має право звернутися до суду із заявою про встановлення факту родинних відносин для осіб, інтереси яких він представляє за законом.
Водночас справи про встановлення факту родинних відносин з метою одержання спадщини не можуть розглядатися судами, якщо заявник відповідно до статті 1224 Цивільного кодексу України усунений від права на спадкування. Разом із заявниками у справі про встановлення факту родинних відносин можуть брати участь і заінтересовані особи з метою захисту своїх інтересів або інтересів держави. Заінтересованими особами у справах про встановлення факту родинних відносин, залежно від мети встановлення цього факту, можуть бути інші особи, які мають право на спадщину, а саме брати, сестри, онуки, особи, на користь яких складено заповіт, усиновлені, територіальна громада за відсутності інших спадкоємців за законом і за заповітом. Перелік необхідних документів для звернення в суд. Заява про встановлення факту родинних відносин повинна відповідати як загальним правилам щодо змісту і форми позовної заяви, встановленим статтею 175 ЦПК України, так і вимогам щодо її змісту, передбаченим статтею 315 ЦПК України. Зокрема, в заяві повинно бути зазначено, який факт заявник просить встановити та з якою метою, причини неможливості одержання або відновлення документів, що посвідчують цей факт, докази, що підтверджують факт. До заяви додаються докази, що підтверджують викладені в заяві обставини, і довідка про неможливість відновлення втрачених документів. До заяви можуть додаватися докази, які підтверджують наявність цього юридичного факту, а саме акти, анкети, автобіографії, листівки, сімейні фотографії, листи ділового та особистого характеру, особові справи, рішення судів, господарські книги, виписки з домових книг та інші документи, які у собі містять відомості про родинні відносини осіб, довідки органів реєстрації актів цивільного стану про неможливість поновлення втрачених записів, внесення змін і доповнень, виправлень у записи актів цивільного стану, пояснення свідків, яким достовірно відомо про взаємовідносини померлого із заявником. За поданням заяви особа сплачує судовий збір у розмірі, передбаченому статтею 4 Закону України про судовий збір, 0,2 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Якщо вас цікавить тема вступу до спадщини, то ми вже знімали більш детальне відео на цю тему, де розглядали, як вступити у спадок у воєнний час, які строки прийняття спадщини, до кого звертатись та що робити, щоб вступити у спадщину на безконтрольній території. Залишу посилання під відео. А зараз давайте розглянемо життєву історію з нашої практики.
До нас звернувся клієнт з проблемою неможливості оформити спадщину через те, що він втратив свідоцтво про народження. Зробивши відповідні запити, ми отримали інформацію, що в книзі реєстрації актових записів про народження по селу Великі Деревичі особи не було виявлено. Виходячи з цього, ми звернулись до суду з заявою про встановлення юридичного факту. Дослідивши матеріали справи, суд задовольняє позов з наступних підстав. По-перше, у заяві ми зазначили чіткі обставини для встановлення юридичного факту. По-друге, у відповідь на наш запит нас було повідомлено, що в книзі актових записів запису про народження не було знайдено. І відповідно до практики Верховного суду, суд в порядку окремого провадження розглядає справи про встановлення фактів, якщо згідно з законом такі факти породжують юридичні наслідки. Тобто на підставі вищезгаданого суд ухвалив рішення на користь нашого клієнта. Якщо вам прийшла відмова чи потрібна допомога у поданні заяви, підготовки документів, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. Минулого разу ми розглядали питання кримінального правопорушення. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтесь, якщо потрібна допомога. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомлюйтеся з практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Анастасія Павлівна. До зустрічі у новому відео.